У сиву давнину, коли над Дніпром шуміли вікові ліси, а степи тянулися аж до обрію, з'явилися на цих землях четверо: троє братів і сестра: Кий, Щек, Хорив і Либідь. Вони несли в серці мрію заснувати своє місто, яке стоятиме віки. Кий був старший, мужній воїн, мудрий провідник. Кажуть, він ходив аж до Царгорода, і сам імператор зустрічав його з пошаною. Але Кий знав, його сила потрібна тут, на берегах Дніпра, бо саме тут мала вирости столиця майбутнього народу. Щек піднявся на високу гору, де вогнище світило, мов маяк, і та гора й досі зветься Щекавицею. Хорив обрав собі інший пагорб, і назва його збереглася – Хоревиця. А сестра їхня Либідь, наче жива вода, подарувала ім'я річці, що й нині протікає крізь Київ. Вони збудували місто на семи пагорбах і назвали його Київ, на честь старшого брата. Але то було більше, ніж просто місто, то був символ єдності, бо тільки разом, плече до плеча, вони змогли здійснити неможливе. Відтоді промайнули тисячоліття, змінювалися царі й держави, горіли пожежами вулиці, та Київ вистояв, бо в його серці живе дух Кия, Щека, Хорива і Либідь. І доки лунає ця легенда, житиме й Київ, велична мати міст руських, непорушне серце України. А якщо хочеш почути інші легенди та маловідомі історії України, підписуйся, далі буде ще цікавіше.